Отже, бажаю здоров'я, шановні військовослужбовці. Зараз у нас буде проведено тренування з ураженням наземного транспорту від USAF. Ось. Безпосередньо у нас буде досить просте завдання. У нас будуть повітряні захисники у вигляді пана Пауля та пана Віталія, з якими я буду захищати повітряний простір Форту Занкудо. А наземними цілями у нас буде пан Дієго, також пан Іван і пан Ілля. Фактично тренування буде вважатись закінченим, завершеним безпосередньо після перемоги одної зі сторін. Я думаю, правила вам зрозумілі, правильно?
Так.
Все.
Ну, тоді можемо приступати і нехай переможуть сильніші.
5, ніхуя себе.
Роберт, я в ідеалі, що ти про початок відкинув, але то ладно.
Іван, я потім не.
А то такое?
Це ж не початок.
А, все, відкинув, відкинув. Оце. Ну там мені похуй, я буду заливати.
А, sorry. Sorry, sorry, sorry. Я отак зроблю, хлопці. <clears throat> Зараз ми розумно зробимо. Отак зробимо. Так, летимо в цей, на початок ЗПС.
Опа. І скажіть, коли ми починаємо тулить?
Коли? Я тобі скажу, коли.
Коли? Коли ми починаємо
Я знаєте,
Кал, кал.
тулить?
коли, мада.
Стріляє! Хто стріляє? Фу, фу.
Ніхто не стріляє.
Фу.
Там кто-то стреляет.
Зараз я в когось стрельну зараз.
Хто стріляє? Фу.
Ебать, там нормально так зажимают.
А ну-ка, а це хто у нас? Дієго?
Я щас тебе, блядь, ебану в жопу.
Це Іван. І Дієго теж стріляв.
<laughs> Да не, пацаны, это аномалии, не интересует.
Так, Ефки по бокам, міг посередині. З взльотки всі від'їжджають.
То ми уїхали?
По бокам, Пауль, по бокам.
Так це ж сопровождение, чуєш?
По бокам, Пауль, по бокам.
Не ззаді, не ззаді.
Ефка посередині.
<clears throat> Давайте перегонки, хто бистріше.
Давайте.
Давай, ми вже газуємо.
Раз, два, три. Фулас.
Блядь,
Після.
Чуєш, я знаю, короче, як не допустити їх цей, до победи.
Сейчас я въебу сразу по ним.
Все, взлітаємо.
<laughs> Так, дві F і одна хто?
Міг.
І міг.
Так міг чи не міг?
Міг.
Що ми
Чи зможе?
Не міг.
Чи зможе?
пушками потім ракетами, да?
Я не могу.
Поки що дивись, поки що будемо пушками просто стріляти. Ви на землі, ви в нас не стріляєте. Ну, ми в вас не стріляємо і ви в нас не стріляєте.
Та пиздец.
Ух.
Та
А, мы просто сейчас летаем.
<clears throat> Все домовлено, все
ні, попасти можна на easy
Чуєте, тоді я сейчас на заправке, ви поки що по мені не стріляйте, мені треба отойти на минутку.
домовлено, хлопці.
70 хп заебись.
<laughs> Може ти на минутку ХП.
Мені в'єб.
Що там? <laughs> Кто-то поймал маслину жопой.
А у вас ж видно, да, як воно регає по цьому, по ЗПС?
Да.
Чекай, тільки Делрея.
У мене є одна цікава штука.
Роберт, засік, коли почали?
Так, звісно, 3 хвилини.
Вже 3 хвилини?
Угу.
М.
Ну, то скоренько.
Бать, мене ДВшки їм громко.
М.
<laughs> А ви чуєте ці очереді з F-ки?
Я вернувся.
Ні, мене глушать два Бредліка.
Все, можна.
Я сюди на плац Бредліки чую тільки.
Чуєте, все, чуєте? Можна пиздить, да?
<laughs>
Давайте.
Каже, можна пиздить.
Давайте.
А что, с пулеметов или с ракет сразу же?
Давай.
Ну я
З чого?
Просто они так хотят, чтобы постреляться.
З чого, з чого, з чого, з чого, давай.
Чи, Роберт, у мене опять попав цей.
З чого, з чого, хлопці?
<clears throat> Прикольно. Що з чого?
Когось убили. А, ні.
Что, уже все можно?
А він вже нульовий, чуєш? Чому так?
Так з чого ви тулите? Чи ми не тулимо, алло?
Я вообще не тулил ни разу.
Ми нічого поки що не тулим, спокійно.
Ще не тулим, да?
Не.
Та, ще спокійно не тулим. Дихаємо носиком.
Тобто ви хочете подождати, щоб нас розтулило.
Ну да.
Та ніхто вас не розтулить, успокойтесь. Мене, щоб ти розумів, я просто.
Да, я ракету видел. Я прям летел за ракетой.
Єма, то було тільки що близько, хлопці.
<laughs> Ебать, это я.
Було дуже близько, братан.
Блять, я хочу з наводяшкою, а не можу.
Чё не можешь?
Тому я вам і казав, що то все не так.
А чё не можешь? В смысле?
Воно наводиться на цих двох, блядь. Що на землі їздять.
А.
Каже на цих двох, щоб не матюкатись. <clears throat>
Блять, не запускається наводяха, єбу.
Ой, хтось там так казав, та ми зараз, що ти.
А все, я беру пулемет.
Коли стріляємо?
Я вже не можу, в мене тезера немає.
Блядь. Роберт Куро.
Що, попав?
Да, ти мене в'їбав з одної ракети.
А ти шариш, що я навіть не наводився, я просто стріляю, типу.
Я понял. Да хуй тобі не водиться, я, блядь, на місці стою.
А что, стреляем?
Та стріляйте, пробуйте, давай.
А, я летал просто.
Давай його, в'їби їх, в'їби їх, сука.
Давай, пробуй.
А давай я зроблю камікадзе ще.
О, полетіла, полетіла. Мимо, нахуй.
Я тоже думал камикадзе сделать.
О, везде.
Ой-ой-ой.
Хтось здох.
А ну, ну це Unreal, типа. Надо було стріляти вам хоча б сама цих.
Конечно.
Самонаводними? А десь стрільчать.
Все, я бачу, де він є, я бачу, де він є.
Я вообще летаю над плацем.
Я вообще з пулемета стріляю, алло.
Хлопці, ви так якби перший раз на враження, отвечаю.
Та, блядь, я ніколи не був на цей. Не в цьому, ніколи в цьому не участвував. Максимум в танкових. Надо в следующий раз буде на цей. На F політати.
О, ну давайте, стреляйте, я только что кто-то целился. Я так медленно пролетел над плацем.
От давай, Дієго. Так ти наводяшками стріляй, я не просто в небо нахуй.
Диего, давай.
Так я просто воно успіває не долетіть даже, ти поняв, в чому прикол?
О, там треба це на КПП-2 підтримка. Давайте випадково кинемо бомбу.
Я могу этот...
Та ні, ми можемо людину забрати, по-любому ж.
Я могу камикадзе случайно сделать.
Так, а в нас проходить
Не треба робити камікадзе, хлопці.
Тут народу дохуя.
тренування.
<laughs>
А що по мені?
Та не сци, та то я, блядь, що ти пісіш?
О. Ты чё по мне?
У мене ракета вже полетіла.
Та не полетіло в тебе нічого, ти що, дурачок?
Летить на сраці в мене.
Ой, блядь, а що сталося? А що сталося, Пауль?
Ні, я живий, я обернувся.
А я здох.
Серьезно? А, я думал.
А, блядь.
А чого ти здох?
Действительно.
А що, я попав?
Блядь, так ти в смысле, ти ж мене убив.
Серйозно? Бля.
Ще давно.
Хлопці, щоб ви розуміли, в мене навіть наводящої немає, типу, вообще. Ну, типу, воно не встигає наводитись, там 450 км на годину, там не встигаєш просто.
У мене теж, у мене пулемет все время.
Що за Том Міган взяв машину?
Специально медленно летаю.
Тільки що Том Міган взяв машину і поставив її обратно. Причому дельтовську.
Вот так вот.
А, то тут ще один Бредлік є, блядь!
Де?
<laughs>
Так, подожди, стоп. В смысле
Так
Кустах десь
один
ще якийсь
стоїть.
Брэдли?
Бредлік зліва по ЗПС, типу, повзає.
<clears throat>
А, бачу, бачу тіло.
Ну. Нас обманюють, Пауль.
О.
Ой.
Иду на второй круг.
Мгм.
Лови, камикадзе сейчас будет.
Та хто мене. Ох ти собака! Все, я запам'ятав тебе.
Я все.
Блін, біля пожарки катається, тупо туди-сюди через ЗПС.
Я бачу, я бачу, я бачу.
Я вже лежу.
Я уточнив, там цей чувак, який біля КПП-2 катається на чорному суперкарі, він стріляв в наших на КПП.
Ну, то зараз ми поговоримо з ним.
Та їбаніть по ньому ракетою нахуй.
Та не можна, не можна, це не РП, хлопці.
Та скажіть, що, блядь, десь прилетіло з ППО.
На РП ракета <laughs> вылетает.
З ППО прилетіло, блядь. Ж збивали шахіди,
Можете мене підняти?
А ёп.
попало в тіпа.
Тут лежу в кінці ЗПС.
Ого! Ого! Попал. Диего, молодец. Но я живой еще.
Курва, ракета!
Курва бопір.
Пінгвін. Курва, пінгвін.
Піратський пінгвін.
Цо то є?
<clears throat> Перепрошую. Але щось пішло не так.
Ну я вам прям під хвоста пускаю ракету.
Обніміть мене, я тут в кінці ЗПС лежу.
Ракета просто.
Да.
Короче, ракета не успіває за вами летіть просто, ви поняли?
Нет, ты по мне попал, я просто не нажимал вообще газ.
Я пулеметом ударив.
Кажеш, ракету под хвоста.
О, все, вот.
Що то, ми проіграли?
А ты все умер?
Да, я ж кажу, що я розстроївся.
О!
Хлопці, я один раз кинув троїх, блядь.
Та я зачепився, розумієш?
Уа-уа-уа.
Та нічого, все окей. Дієго, підніми мене, будь ласка.
Я нічого робити не міг, бо в мене тазер поламався.
Підніми мене, я отут.
А де?
Я бачу тебе. О, так їдь прямо. Ні, ні, наліво, наліво, наліво. О, так прямо.
Так, подождите, так а мы с самонаведением играли или без?
Да, самонаведінням, але воно не встигало
О.
Я без.
наводитись. Воно не встигало наводитись.
А я, блядь, без самонаведения летал, блядь, две ракеты только запустил и все. Я пока прицелюсь, это пизда.
Дієго, та в мене 30 секунд, братішка. А що він робить?
Я тут рядом, кстати, тоже валяюсь.
Що він робить? Дієго, ти тут?
Он просто смотрит за тем, как ты умираешь.
Де він? Він пропав! В нього крашнуло! Я пердо.
Или.
То він фоткає шлімака.
А, у него свет maybe вырубили.
Клас. Мені подобається.
Он же говорил.
Нічого страшного.